А ще телебачення і медична програма познайомила мене ще з двома чарівними. Дев'ять красуні, прошу сюди. В українських строях вони сьогодні мають бути. Дует, дует. Ми так на телебаченні їх називали дует «Два птахи». От. Один птах і другий птах. Тільки де чорний, де білий, тут Тетяна весь час забуває. Ну нічого, може сьогодні, сьогодні може правильно. Ви будете сідати, Галина Іванівна, так? В сидячому положенні. Дайте крісло. Посунься туди, Андрійко. Ну, Оленка, ти сядь. От. А Галина Іванівна, мені більше подобається і дівоче прізвище Колошинська. От, і Тетяна, о, бо батько забув, Півень. Та просто Тетяна Півень. Так, і це, і... Зараз візьміть мікрофон ближче, так?
Добрий вечір усім.
Так. Де вони не виступали, я все їздив, знімав. У мене навіть там є такий маленький відеофільм на Бужанах, його часто крутили, виступ в Львівському музеї історії релігії. З колядками, з піснями і так далі. Ми такі вершини брали, то... От. А Галина Івановна ще була таким підпільним, ну, бо вона не, не дуже часто показувала кадри, вона була редактором цієї програми «Ваше здоров'я». Бо я був так просто продюсер, що я в медицині знав. Та потім все закінчилось. Один великий медик сказав, що я жінкам не подобаюся, і я з медициною розпрощався. Ну, йому видніше. Сиди, слухай.
Пане Михайло, я рада, що сьогодні тут є з вами і з усіма нами. Таке дружнє коло, можна сказати, такі застілля. А при застіллі треба співати, і не тільки сумувати якісь там згадки. Ну, дуже хочу вам побажати, пане Михайло, такі дуже гарні слова недавно натрапила. Є у Мирослава Дочинця збірка «Многі літа, благі літа» і, власне, такі заповіді сто чотирьохрічного карпатського мудреця. От він на своєму, напевно, сто четвертому році собі таку придумав і нам заповів всім, а вам, зокрема, одинадцяту заповідь, яку назвав «Не бійся». Нічого не бійся. Не бійся хвороб, вони гартують тіло і душу. Не бійся невдач, вони гартують волю. Не бійся старості, і вона не обтяжить тебе. Не бійся смерті, вона тебе не засмутить. Не бійся своїх слабкостей і гріховності. Усі ми такі в Бога. Треба знати, яким ти хочеш бути і що робити. Так і чини, так і йди по життю, і так тобі буде.
Два птахи в небесах летіли, якось на зорі,
Два птахи в небесах летіли, якось на зорі,
якось на зорі.
якось на зорі.
Два птахи відпочити сіли у моїм дворі,
Два птахи відпочити сіли у моїм дворі, у моїм дворі.
у моїм дворі. Білий, білий птах, чистий, як світання, чорний, чорний птах, тихий, як печаль. Білий, білий птах, моя любов остання, чорний, чорний птах, то мій найперший жаль. Два птахи в очі заглядають,
В очі заглядаю, але все дарма,
але все дарма, все дарма.
все дарма, два птахи
Два птахи щось про мене знають, але слів нема,
щось про мене знають, але слів нема, але слів нема.
але слів нема. Білий, білий птах, чистий, як світання, чорний, чорний птах, тихий, як печаль. Білий, білий птах, моя любов остання, чорний, чорний птах, то мій найперший жаль. Два птахи крилами змахнули, і не стало їх, і не стало їх. Два птахи, ви мене забули в небесах своїх, в небесах своїх. Білий, білий птах, тихий, як світання, чорний, чорний птах, тихий, як печаль. Білий, білий птах, моя любов остання, чорний, чорний птах, то мій найперший жаль.
Дякую. Дякую. Так. Дякую. Дякую.